Безпрецедентний момент в історії НАТО і найсерйозніше порушення європейського повітряного простору Росією. Такими словами на інцидент у Польщі реагує низка європейських лідерів і чиновників. Російські дрони у Польщі викликають різке засудження міжнародної спільноти. Країни ЄС заявляють про свою солідарність із Варшавою та її право на самооборону. А профільні посадовці закликають звести стіну дронів на східному фланзі Європи. Як реагує НАТО і чи вважатиме це нападом, кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко розповість.
Російські дрони і раніше залітали у європейський повітряний простір. Однак цього разу Європа вражена масштабом. На території Польщі опинилося, як повідомив її прем'єр, 19 безпілотників. Її керівництво країни вгледіло в них загрозу власним громадянам. Тому безпрецедентне і рішення – не спостерігати, як робили раніше, а збивати. Військовий речник НАТО каже, що літаки Альянсу вперше стикнулися з потенційними загрозами у повітряному просторі союзників. Роботу з їх збиття, уламки ще шукають, польський прем'єр вважає успішною. І Дональд Туск, і Кароль Навроцький на зв'язку з керівництвом НАТО, якому ще належить зробити висновки з цієї ночі.
Bezprecedensowy moment w historii Sojuszu Północnoatlantyckiego, ale też w historii tej najnowszej Polski.
Це безпрецедентний момент в історії Північно-Атлантичного альянсу, але також і в історії нової Польщі. Ця атака безпілотників справді виняткова.
Ten atak dronów jest rzeczywiście, drodzy Państwo, wyjątkowy, więc musimy wyciągnąć pełne konsekwencje z tego, co się
Пані та панове, ми повинні зробити всі висновки з того, що сталося.
Безпрецедентна не лише кількість шахедів, а й напрям, звідки вони летіли. Польський прем'єр каже, що уперше за час повномасштабної війни Росії безпілотники прямували не лише з України, а й Білорусі. Багатьох цей факт змушує замислитися, чи ж випадковість це. Низка європейських лідерів і топ-посадовців у неї не вірять. Наприклад, чільна дипломатка ЄС Кая Каллас прямо говорить про ознаки навмисного порушення європейського повітряного простору Росією, яке до того ж називає найсерйознішим з початку війни. У простий збіг обставин важко повірити і прем'єру Чехії. Режим Путіна, це цитата Петра Фіали з Ікс, погрожує усій Європі і систематично перевіряє, як далеко може зайти. Про навмисні атаки говорить і Володимир Зеленський, сигналізуючи заодно про готовність надати Польщі усі необхідні дані. Керівництво ЄС вважає цю ситуацію випробуванням для Європи і наголошує на своїй повній солідарності з Польщею.
Вчора відбувся ракетний обстріл села на Донеччині, спрямований проти людей, які чекали на отримання своїх пенсій. Понад 20 людей загинули. І буквально сьогодні ми стали свідками безрозсудного та безпрецедентного порушення повітряного простору Польщі та Європи понад 10 російськими безпілотниками «Шахед». Європа повністю солідарна з Польщею.
Очільниця Єврокомісії оголосила про виділення 6 мільярдів євро на інвестиції в можливості українських збройних сил. Ініціатива отримала назву «Альянс безпілотників з Україною». З неї ясно, на виробництво якої зброї насамперед витратять ці кошти. Україна достатньо винахідлива, слід, наголосила фон дер Ляєн, лише масштабувати виробництво. Дії посилення в ЄС вважають запорукою і власної безпеки також. Інцидент у Польщі обговорили на рівні послів держав-членів ЄС, а також НАТО. Марк Рютте утримався від оцінок, чи ж навмисно російські дрони були направлені до Польщі.
Allies are resolved to defend every inch of Allied territory.
Союзники рішуче налаштовані захищати кожен сантиметр території Альянсу. Ми будемо уважно стежити за ситуацією вздовж нашого східного флангу, а наші системи протиповітряної оборони будуть постійно в готовності.
We will closely monitor the situation along our eastern flank. Our air defenses continually at the ready. And to Putin, I think the message is clear.
Моє повідомлення Путіну є чітким: припиніть війну в Україні, припиніть ескалацію війни, яку він зараз фактично веде проти невинних цивільних осіб та цивільної інфраструктури.
Stop the war in Ukraine. Stop escalating the war, which he is now basically launched on innocent civilians and civilian infrastructure.
Припиніть порушувати повітряний простір союзників і знайте, що ми готові, що ми пильні і що ми будемо захищати кожен сантиметр території НАТО.
Stop violating Allied airspace and know that we stand ready, that we are vigilant, and that we will defend every inch of NATO territory.
Неприйнятною появу безпілотників у повітряному просторі Польщі вважають також президент Франції, навіть прем'єр Угорщини. Та якщо Еммануель Макрон закликає Росію покласти край цій, цитата, безрозсудній ескалації, то Віктор Орбан обмежується абстрактними закликами покласти край життю в тіні війни. Свою політику наполягати на мирі вважає правильною, не згадуючи втім, на яких умовах він має запанувати. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода.